Чогось в нашому суспільстві бути меркантильною – це погано. А це придумали наші мужчинчики, тому що е, жінка, ну-ну-ну, тарілочниця, капучинщиця і тому подібне. А ви на каналі Дихай, живи, люби, тут все для жінок і про жінок. Е, сьогодні говорю про те, що бути меркантильною – це зовсім не стидно, це навіть нормально. Ось чому? Тому що перший факт і неоспоримий. Тому що жінка, коли зустрічає чоловіка, вона зразу дивиться на нього не як а, симпатичний об'єкт, там, типу гулять, а на підсвідомому рівні вона дивиться на нього як на а, чоловіка, з яким вона буде будувати життя. Навіть якщо вона цього не розуміє і думає, а я там з ним піду погуляю, на свідання схожу, але вона навіть цього не розуміє, вона на нього дивиться як на чоловіка, з яким буде будувати сім'ю, народжувати дітей. І от скажіть мені, будь ласка, чи вийшли би ви заміж за людину, яка не може брати відповідальність за не те, що за вас, за своїх дітей? Тут напишуть, я виходила заміж по любві, всі виходили заміж по любві, а потім у нас скандали, драки, тому що ми не можемо дитині купити зимові сапожки, а з старих вона вже виросла. Ми не можемо дитині оплатити навчання, гуртки, ще щось. Ми не можемо комунікувати нормально, бо ми гриземося, тому що не вистачає грошей. Розумієте? І м- ось до чого приводить те, що навіть жінки кажуть, що о, да, меркантильною бути погано. Да, я, я не така, я хороша, я тільки по любві. І до чого це приводить? Ти е, замучена, ти пашеш на двох роботах, навіть на одній, ти приходиш додому, дома грязно, їсти нічого не зварено, і чоловік такий лежить на дивані уставший. Діти бігають, оруть, грязні, голодні, зато по любві. Почему нет? Це ж прекрасно. Е, Є таке дослідження, що жінки звертають на увагу на чоловіків і віддають перевагу чоловікам, які забезпечені більше, ніж тим чоловікам, які симпатичні, гарні, особливо після двадцяти п'яти років. А, ладно, ще там вісімнадцять-дев'ятнадцять, ще вітер в голові, всі діла. Але вже після двадцяти, особливо після двадцяти п'яти, знаєте, не хочеться пахати на двох роботах, е, Не, не отримувати елементарного якихось квітів, а, якоїсь там кави, я не знаю, там походу в ресторан, тому що ти ж не меркантильна, зачем тобі? Навіщо тобі подар... подарунки на день народження, навіщо тобі, я не знаю, якась там увага, якась тобі косметика, навіщо? Навіщо тобі фарбувати сіде волосся? Навіщо тобі новий одяг? Е, нічого, ти порвався, зашиєш. Навіщо? І тут, знаєте, коли чоловік, мужчина каже, що ти тарелочниця, капучинщиця, і Бог зна хто, то, на мою думку, на що він треба? Я не розумію. А жінка, в принципі, якщо вона, в неї є діти, в будь-якій ситуації вона подбає про них, вона їх не кине. А чоловік запросто, він вещи собрав, свалив. А до іншої жінки просто пішов за хлібом. Да? Я зустрічала особисто таких, які казали, а в них бабушки і дідушки є, з голоду не мре. От. Жінка так зробити не зможе. Мало того, що якось в нас норма, знаєте, норма, що чоловік не сидить в декреті, хоча б там п'ятдесят на п'ятдесят якось ділили, жінка втомлена, жінка, я не знаю, як жінки сидять в декреті по три роки, це ж день сурка. Чоловік ходить на роботу і прийшов він з роботи уставший, а в тебе робота цілодобова, в тебе немає няні, в тебе немає е, помічниці по дому, ти не спиш круглими сутками, е, в тебе немає заміни, заміна. Немає заміни, бо чоловік же ж втомився на роботі. А потім е, він скаже, ой, ти нічого не працювала, нічого не робила, е, сиділа вдома в декретній відпустці. І тому гроші, які я заробив, це мої, а, а в тебе нічого немає. От, і дитині твоїй м, дать нічого немає, і е, аліменти я не буду платити тобі. От. Тому, дівчата, шукайте чоловіка, який е, зможе зразу е, дарувати подарунки, е, оплачувати ресторани і не п'ятдесят на п'ятдесят, е, я не знаю, дарувати квіти, купувати якийсь одяг, там, я не знаю, сумочки. Да, це не гарант, що він вас не кине потім з дітьми і там не буде допомагати. Але я думаю, що Це більший відсоток, що цей чоловік буде трошки відповідальний за твою сім'ю, буде трошки хоча б гроші якісь будуть на няню, якісь там раз в тиждень, раз в місяць допомогти, ну, якусь людину запросити за гроші, щоб вона поприбирала в хаті, да? Тому що, ну, це дуже важко самій. Хоч якась гарантія буде, що ви трохи відложите собі якихось грошей, і у вас буде та подушка безпеки, при якій вдруг що ви підете. Тому що в бідних сім'ях, ну як бідних, там, де чоловік вважає, що він класний, а ви меркантильна, і щоб ж показати, що я не меркантильна, мені нічого не треба. Я поїм дешеві сосиски, я там не буду собі нічого купувати, я не меркантильна. А потім дітей на шию, ти працюєш, ти прибираєш, ти все це робиш, а якщо ви розлучитесь. Якщо не розлучитесь, то у вас ще й чоловік на шиї. І добре, <laughs> якщо він буде ходити на роботу і щось там заробляти. Якщо бувають такі випадки, що е, чоловік навіть на роботу не ходить, що мені погано там, я не знайду роботу чи ще щось, е, і каже, що ти меркантильна, да? Що тобі тільки одні гроші від мене потрібні. Е, тому мені здається, краще бути меркантильною, чим потім страдати все життя. Ви пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на мій канал, тут все для жінок і про жінок. І пам'ятай, дихай, живи, люби. Ти розумна, ти прекрасна, ти чудова. Всім пока!